Усім привіт! Це програма «Студентський квиток». В студії працює Марина Скаженник. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Концерт «Святкуємо в жовтні». Секрети створення вдалого інтерв'ю від Анни Панової. Зустріч із грузинською художницею Іриною Гагуа. Рубрика «Цікаво знати». Цей день в історії. Нещодавно наша кимушна родина відсвяткувала низку жовтневих свят. Початок жовтня радує нас святами. День захисників і захисниць України, День працівників освіти, свято Пресвятої Покрови Богородиці та, звісно ж, день народження Київського міжнародного університету. З нагоди жовтневих свят тринадцятого жовтня в актовій залі Київського міжнародного університету відбувся урочистий концерт. Студенти та викладачі зібралися, аби здивувати глядачів своїми неймовірними номерами та запальним гумором. Як запевняють гості, найбільше їм сподобалися виступи студентів Інституту театрального мистецтва. Та не було б у нашому університеті таких чудових концертів без проректора з навчально-виховної роботи професора Тетяни Володимирівни Данченко. Адже саме вона займається організацією творчих вечорів. Наші журналісти дізналися, що надихає Тетяну Володимирівну, аби кожен концерт та творчий вечір був кращим за попередні.
Мистецтво живе в кожному з нас, розумієте? Це треба просто отак от е, подумати, ти хочеш зробити приємне колегам, друзям, студентам, тоді зроби, і все буде прекрасно.
Студенти та викладачі також не змогли обійтись без декількох побажань з нагоди свят.
Ось це, я думаю, що саме головне. Саме головне проводити, звичайно, ці свята зі сім'єю.
Миру, злагоди, любові, здоров'я, родинного затишку, благополуччя, тобто всього, що людина собі бажає, щоб відчувати себе постійно щасливою. І, звичайно, це важливо, і тому цього ми хочемо побажати всім нам, Україні. І свята дійсно прекрасні. І це неспроста так, що саме чотирнадцятого жовтня Київський міжнародний університет святкує свій день народження. Починаючи з чотирнадцятого жовтня ми почали створюватись. І від Саме під покровою Святої Богородиці, напевно, ми маємо таких результатів і ми так розвиваємося. Тому всі, хто тут працює, навчається, всі щасливі люди, бо вони знаходяться під покровом Святої Богородиці.
Ми вітаємо усіх з цими радісними святами. Бажаємо вам родинного щастя, козацького здоров'я, миру і любові. Студенти Київського міжнародного університету прагнуть здобувати не лише теоретичні, але й практичні знання. Традиційно цьому сприяють майстер-класи із відомими практиками. Тож увага на екран. восьмого жовтня інтерес до професії журналіста запалила ведуча телеканалу «Україна» Анна Панова, яка завітала з відкритою лекцією про методику створення інтерв'ю на запрошення завідувачки кафедри соціальних комунікацій Валентини Козак. Анна Панова уперше відвідала наш університет. Під час лекції вона розповідала студентам про специфіку жанру політичного та портретного інтерв'ю, а також поділилася цінними порадами, що сформувалися з досвідом. Інтерв'ю – це як гра в пінг-понг. Суперники мають бути на рівних. В іншому випадку м'яч просто застрягне в сітці, а в ефір потрапить заготовлена промова політика, зазначила відома телеведуча. Відкрила Анна Панова й деякі секрети підготовки не тільки журналіста, а й політика. Вона зазначила, їх теж вчать говорити з вами. І повірте, вони знають, що і як повинні сказати. Коли ви запитуєте, то вже повинні знати половину відповіді. Отже, питання варто так сформулювати, аби у ваших візаві не було можливості уникнути відповіді, порадила телеведуча. Після змістовної та надзвичайно цікавої лекції студенти мали змогу поспілкуватися і на згадку сфотографуватися з Анною Пановою.
Мені дуже подобається те, що я побачила. У вас видно, що це дуже великий університет і дуже багато студентів. Атмосфера у вас класна, очі у ваших студентів горять, тому мені дуже подобається.
У нашому наступному сюжеті ви дізнаєтесь про зустріч студентів факультету будівництва та архітектури із відомою грузинською художницею. Студенти факультету будівництва та архітектури Київського міжнародного університету відвідали онлайн-зустріч із відомою грузинською художницею Іриною Гагуа, роботи якої вміщені у каталогах Всесвітньої енциклопедії наївного мистецтва.
Під час зустрічі студенти переглянули фільм, з якого дізналися про долю та творчий шлях художниці, а також поспілкувалися з самою мисткинею і познайомилися з її роботами. Організаторкою зустрічі стала директорка музею Сергія Параджанова у Київському міжнародному університеті пані Олена Оганесян. На думку пані Олени, такі зустрічі необхідні для формування світогляду освіченої людини та формування професійних навичок майбутніх архітекторів.
Все, что связано с Параджановым, всегда удается. Из услышавших услышали, из слышавших услышали, значит, все, все получилось. А тут было не два процента, а двести двадцать два процента. И очень важно то, что мы воздали дань уважения, благоговения перед высоким творчеством этой женщины.
Ми також поспілкувалися зі студентами та попросили їх поділитися враженнями від зустрічі.
Людей, які повторюють якісь роботи, ну, як в живописі, так і це щось нове. Це розкриває твій кругозір, то можна сказати, що так.
Сьогодні у нашій традиційній рубриці «Цікаво знати» ви дізнаєтесь цікаві факти про свято Покрови. Історія чотирнадцятого жовтня почалася саме з релігійного свята, а саме з легенди про покров Пресвятої Богородиці. Мовляв, коли вороги мали напасти на Константинополь, Богородиця вкрила все місто своїм покровом та захистила. А козаки шанували християнські звичаї, тож вважали Богородицю захисницею і з повагою ставилися до свята. Саме чотирнадцятого жовтня вони освячували зброю. У наш час нащадки славних козаків згадали про традиції батьків і дідів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року свято Покрови відзначають ще й як День українського козацтва. Новий сенс святу надали бійці УПА, які також дотримувалися християнських звичаїв. Вони обрали цю дату для заснування власного війська, покликаного боротися за незалежність України. У селах також були свої звичаї. Річ у тім, що середина жовтня – це шлюбна пора. Поганою прикметою вважалося відмовити чотирнадцятого жовтня сватам, тож невпевнені парубки йшли на хитрощі й посилали свататися саме цього дня, аби збільшити власні шанси. Особливо добрим знаком вважалося побратися саме в День Покрови. Мовляв, тоді Богородиця буде завжди захищати таку родину. Традиційно цього тижня в історії відбувалося багато цікавого. Детальніше у нашій пізнавальній рубриці «Цей день в історії».
Інститут лінгвістики і права здобув свій кров, а наша рідна українська держава в особі Міжнародного інституту.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року створено Київський міжнародний університет, альма-матер великих людей. Історія КИМУ розпочалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Хачатур Володимирович Хачатурян висловив ідею про створення закладу вищої освіти з метою підготовки для незалежної України фахівців-дипломатів, які змогли б заповнити вакуум, що існував тоді в Україні на терені східної дипломатії. Цю ідею було підтримано провідними політиками і дипломатами незалежної української держави. За роки роботи Київський міжнародний університет випустив більше п'ятнадцяти тисяч фахівців з міжнародних відносин, права, економіки, лінгвістики, журналістики, психології тощо. Нині випускники університету працюють у посольствах України у Великій Британії, Канаді, Іспанії, Лівії, Нігерії, Данії, Нідерландах, США, на радіо і телебаченні, у юридичних компаніях, очолюють компанії і мають власний бізнес, поповнили плеяду українських науковців у галузі філології та юриспруденції. Зокрема, Руслан Фалков, випускник Інституту міжнародних відносин дві тисячі тринадцятого року. З дві тисячі сімнадцятого року і по теперішній час третій секретар, помічник посла Посольства України в Сполучених Штатах Америки. Максим Сікора, випускник Інституту журналістики, кіно і телебачення дві тисячі четвертого року, телеведучий, журналіст, ведучий інформаційно-аналітичної програми «Сьогодні» на каналі «Україна». Євген Жупєєв, випускник Інституту міжнародних відносин дві тисячі першого року, з дві тисячі вісімнадцятого року радник Посольства України в Арабській Республіці Єгипет. Ярослава Гресь, випускниця Інституту журналістики, кіно і телебачення дві тисячі четвертого року, журналістка та блогер, співзасновниця піар-агенції Гресь Тодорчук Піар та багато інших блискучих постатей. Пишаємося бути студентами КИМУ.
дев'ятнадцятого жовтня двісті другого року до нашої ери біля Зами, сучасний Туніс, відбулась остання і вирішальна битва Другої Пунічної війни, в якій римські війська під командою Публія Корнелія Сципіона завдали нищівної поразки військам Ганнібала Барки. Це поклало край могутності Карфагену, який більше ніколи не зміг кинути виклик Риму за верховенство у Середземномор'ї, фактично ставши його васалом без флоту, заморських територій, чітко окреслених кордонів і права вести війни. Заслуги Сципіона перед римським народом Сенат відзначив тріумфом і присвоєнням когномена «Африканський». На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте п'ятсот дев'яносто чотири нуль три нуль чотири, код Києва нуль сорок чотири, адреса університету, місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять. До нових зустрічей в ефірі!